Треба розуміти, що той склад боєприпасів, який знищений, це не просто та рядовий склад з боєприпасами, це арсенал ГРАУ.
Вже розгорнулася дискусія експертів, що би це могло бути паляниця чи, можливо, щось на кшталт Нептуна.
Як тільки пішли розмови про те, що от Україна отримає нарешті дозвіл бити, вони вивели всі свої кораблі у море.
Рішення щодо використання далекобійних ракет «Storm Shadow» для ударів по Росії ще не ухвалене. Британський прем'єр Кір Стармер натякнув, що до цього питання повернуться на засіданні Генасамблеї ООН. Водночас видання «Таймс» із посиланням на джерела написали, що Лондон не схвалить рішення про удари України далекобійними ракетами «Storm Shadow» по цілях у Росії без згоди Сполучених Штатів. Про це і не тільки будемо говорити зараз з головним редактором видання Defense Express Олегом Катковим. Він вже з нами на зв'язку. Очевидно, що таке рішення партнерів, так, Британії і Сполучених Штатів, на сто відсотків воно є політичним. Ну, можливо, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але мене цікавить от той малесенький відсоток про технічну, технічні моменти, оскільки, от як пише Times, що Велика Британія не буде йти там наодинці у цьому питанні, оскільки британські ракети залежать від американських систем наведення. Тому хочу вас запитати, а у чому ця технічна взаємозалежність от всього комплексу? Одне без іншого працювати не може, зрозуміло, але де воно географічно і наскільки важке це рішення ухвалити, ну, без іншого партнера?
Тут треба буде розповісти про те, як взагалі крилаті ракети орієнтуються у просторі, як літають, тому що коли ми говоримо про високоточне озброєння, то мова йде про точність там плюс-мінус метр, і якось цю точність необхідно, ну, забезпечувати. Причому в умовах, коли навіть немає супутникової навігації, тому що коли от є джі пі ес, то нібито ніяких проблем в принципі немає. Але е, крилаті ракети такі, так, ну, така річ, яка має працювати без джі пі ес. Це логічно, більш того, вони були створені ще до того, як джі пі ес взагалі з'явився. Е, і вони використовують, ну, звісно, вони мають базову інерціальну систему, тобто коли ракета сама обраховує, де вона знаходиться, в залежності від, ну, скажімо так, от, від багатьох параметрів, які вона може поміряти самостійно. Там швидкість, швидкість, з якою вона рухається, час, який вона пролетіла, маршрут, курс. Але ця система базово не дуже точна, і тому необхідно мати, окрім інерціальної, якийсь засіб, який дозволяє мати прив'язку до координат доволі точно. Для, у крилатих ракетах, зокрема, що говорити про Storm Shadow, використовується система під назвою Терком. Терком – це система, яка полягає в тому, що ракета летить і е, знімає під собою завдяки радіовисотоміру карту, ну, робить мапу висот під собою з високою точністю. І ця мапа висот, яку вона зробила, порівнюється з еталонною, яка вже має відповідну прив'язку до точних координат.
Є аналогічна система під назвою DESMAC, але там використовується замість рельєфу, використовується саме фотозображення. Принцип той самий. Але в чому аспект? Для того, щоб виміряти, де ти знаходишся, необхідно мати еталонну мапу. І з огляду на ту публікацію, яка зроблена у західних ЗМІ, британські військові користуються американськими мапами для орієнтації, орієнтування, для закладання в пам'ять ракети Storm Shadow Scalp. Тому що мова йде не просто про, ну, щоб не було там ілюзії відносно того, а яка проблема, там Google Maps зайшли, і, ну, що, не можете. Ні, не можете, тому що, по-перше, це дуже високоточна річ, і е, ця мапа висот, вона має бути в відповідному форматі, який розуміє Storm Shadow Scalp, і, ну, знов таки, якщо Лондон користується американською, то означає те, що вони якось по дорозі десь не валяються. І виходить така ситуація, що е, ця мапа висот, яка необхідна для орієнтування ракети Storm Shadow Scalp, вона належить США. Її передача від, наприклад, Великої Британії до України – це відповідний дозвіл від США, тому що ця мапа є або товаром, або послугою. Тому що вона може бути, вона, вочевидь, має ще оновлюватись. Е, і її передача залежить від США. Також є ще один дуже важливий аспект, коли ми говоримо про високоточне озброєння. Високоточне озброєння працює лише у тому випадку, коли точність е, координат цілі відома з тією самою похибкою, що і вірогідність промаху ракети. Тобто треба знати координати цілі плюс-мінус декілька метрів. Це також складно, і саме тому, ну, можливо, там існують ще й такі речі, мовляв, ну, скажімо так, треба буде забезпечити Україні або допомогти мати аналогічні засоби розвідки цілей на території вже Російської Федерації. Тобто одна справа, коли є, наприклад, поки окупований Крим, це одна ситуація, інша справа проводити такі самі розвідувальні заходи десь у глибині там Р Ф на глибині там п'ятсот кілометрів, там десь під Москвою. Але знов-таки, насправді, ці задачі Україна цілком вирішує самостійно, чому доказом є величезна кількість уражень, але за допомогою безпосередньо дронів.
Якщо вже говорити про далекобійні системи, так, то бачили днями, як палають арсенали у Тверській області, і вже розгорнулася дискусія експертів, що би це могло бути – паляниця чи, можливо, щось на кшталт Нептуна. А на вашу думку, наскільки, по-перше, можна про це говорити, що це було? Ну, давайте просто пофантазуємо, і ви, як експерт, та і особливо по озброєнню, бачите, що ж туди прилетіло.
Ну, як експерт з озброєння, я не можу по звуку о, сказати, що саме.
По картинках, по відео вогню.
Е, та ні, вибачте, просто все, що відомо, ну, якби я не той експерт, який може там по, ну, дійсно, може хтось в Україні там серед експертів може там по звуку на відео зі смартфона сказати, що саме летить паляниці, зображення якої навіть, ну, як вона виглядає, навіть невідомо, чи щось інше. Все, давайте говорити по факту. По факту є просто відео, на якому чути, як пролітає щось з реактивним двигуном. Щось з реактивним двигуном, перелік, звісно, величезний. З перелік починається, знов-таки, окей, паляниця. Давайте будемо про паляницю, тому що дійсно вона якби її, все, що про неї відомо, це те, що її дальність ураження шістсот кілометрів, якщо вірити офіційному прев'ю до відео United двадцять чотири, або до сімсот п'ятдесяти, якщо брати мапу цілім, цілей, які ця ракета може вразити з офіційного відео. Все. Більше про паляницю нічого не відомо, крім того, що в неї є реактивний двигун, тому вона крилата ракета, а не яка там ракета-дрон. От крилата ракета «Паляниця» з огляду на дальність може уразити, звісно, об'єкти, якщо це була вона. І якщо, ну, просто нам невідомо нічого про паляницю, окрім цього параметру, невідомо її габарити, невідомо, який там розмір бойової частини. Нічого, навіть її довжина чи розмах крил, від чого можливо було вже там плясати і підбирати можливі там параметри інші. Нічого не відомо, навіть її зображення може бути фантазією художника. Йому сказали, що там намалювати, він приблизно там зробив ескіз, сказали, схоже, схоже, все окей. І запустили в продакшн. В реальності вона може виглядати інакше. І знов-таки невідомо, яка, який розмір паляниці, яка там бойова частина. Е, окей, але паляниця у цій парадигмі може бути, тому що, ну, скажіть мені, що не може. Може. Е, може бути Storm Shadow Scalp з огляду на дальність, ну, фактично може, хоча, знов-таки, в дальності польоту, польотів ракет для Storm Shadow Scalp це п'ятсот шістдесят кілометрів, але це максимальна дальність польоту. Крилаті ракети, вони летять за складним маршрутом, огинаючи і рельєф місцевості, так і проходячи за характерними ділянками для того, щоб працював терком, так і для того, щоб обійти системи П П О. По прямій з пункту А в пункт Б їх, звісно, можна запускати, але ефективність такого пуску буде, ну, не так, як хотілося би. JASSM, А Г М сто п'ятдесят вісім JASSM, які нібито от мають бути поставлені цієї осені за інсайдами західних ЗМІ, які, от, ну, JASSM, нагадаю, це крилата ракета, яка максимально схожа на Storm Shadow Scalp за параметрами, за розміром бойової частини системи навігації і все те інше, але з, вона має дальність триста сімдесят кілометрів у версії A, про яку більше розмов йде, і офіційно її не передавали. Але ця ракета вкрай нам потрібна, тому що це єдина крилата ракета, яка інтегрована під еф шістнадцять. Гіпотетично, звісно, є її Нова версія, яка зараз у серійному виробництві Е Р, там дальність для нас просто чудово, там до дев'ятисот кілометрів. Водночас про JASSM Е Р взагалі те, що навіть у теорії вона може посилити Україну, про це взагалі не чути. І також можливо одразу сказати, от чомусь у суспільстві би так закріпилось просто те, що там навіть Storm Shadow Scalp подали з дальністю триста кілометрів. Е, обмеження триста кілометрів – це виключно була і була у минулому часі джентльменська домовленість між, між країнами, і вона об'єктивно вже зараз не діє, в тому числі через дії Російської Федерації, яка передала до Білорусі балістичні ракети з дальністю п'ятсот кілометрів і крилаті ракети наземного базування до Іскандерів Р п'ятсот з дальністю понад півтори тисячі кілометрів. Ну і зрештою, ну, умовно, Польща закуповує JASSM Е Р з дальністю дев'ятсот кілометрів. Тому от ці обмеження, там триста, вони не діють об'єктивно. Більше того, навряд чи би хтось би, якщо навіть хотів би, це зробив, тому що ракети Storm Shadow Scalp, вони зберігаються у герметичних контейнерах і вже заправлені.
А чи правильно я розумію, що ну недоцільно використовувати Нептуни по, для ударів вглиб Росії і краще їх приберегти от, для півдня, для Чорноморського регіону і ураження морських цілей?
А коли ми говоримо про Нептун, що він уражає... А, да, про Нептун. Для Нептуна в теорії, звісно, можливо і така дальність, тому що нам невідомо, яка дальність нього зараз. І треба розрізняти Нептун, який протикорабельна ракета, який був свого часу відомий, публічний, там дальність оголошувалась двісті вісімдесят кілометрів, попри те, що назва ракети Р триста шістдесят, що якби натякає. Зараз, коли ми говоримо про Нептун, який використовується військово-морськими силами, мова вже, вочевидь, йде про абсолютно іншу ракету з абсолютно іншими можливостями, і мова йде про повноцінну крилату ракету, яка необхідна для ураження наземних цілей. Офіційно Нептун вже бив неодноразово, тобто є повідомлення від Генштабу, від В М С України про те, що був застосований Нептун, і, наприклад, для ураження портової інфраструктури порту Кавказ на тому боці Керченської протоки, або ураження зенітно-ракетних комплексів. І, вочевидь, коли повідомляється про те, що В М С щось знищило, то ну, на великій дальності, то мова йде якраз про використання Нептуну, навіть якщо мова йде про склад боєприпасів під Маріуполем. А, яка дальність Нептуна зараз невідомо, але була інформація, що його дальність збільшена. Наскільки збільшена? Питання чотириста, можливо, п'ятсот, можливо. Але знов-таки, от, щоб не було ілюзій, що от є Нептун, протикорабельна ракета, яку б запустили по землі, яка проблема. Ні, треба забезпечити систему навігації в умовах радіоелектронної боротьби, тобто по той самий терком поставити. Необхідно е, збільшити дальність, і, до речі, там говорилось про збільшення розміру бойової частини, тобто одночасно дві задачі, і це збільшення знов-таки габаритів ракети, збільшення палива, і це комплексна задача. Тому о, наразі насправді Я не можу сказати, що насправді от такий підхід, що, мов, Нептун треба берегти заради там Чорному, щоб добити ці рештки Чорноморського флоту Російської Федерації. Їх, ну, скажімо так, їх можна добити наявними засобами. По-друге, вони навряд чи будуть, ну, підійдуть просто до зони враження протикорабельної ракети «Нептун», саме в протикорабельному варіанті. І для розуміння, от буквально до розмов про те, що Україна отримає далекобійні зас-, ну, дозвіл бити західними ракетами по території Р Ф, от саме от коли не було цих розмов, от буквально три тижні тому, тоді весь російський, рештки російського Чорноморського флоту, вони були запхані ворогом у Новоросійськ і забарикадовані ржавими баржами. Вони всі там, всі, всі кораблі, вони просто зосередили в одному єдиному місці і їх тримали, щоб туди не пробились українські дрони камікадзе надводні, типу Магури, вони забарикадували, просто реально закрили вход в, вхід у бухту і ржавими баржами. Як тільки пішли розмови про те, що от Україна отримає нарешті дозвіл бити, вони вивели всі свої кораблі у море. Тобто тут якраз та ситуація, коли ворогу треба робити не анонси, а сюрпризи. І у цій парадигмі залишається лише сподіватися на дві речі. Або те, що удар був завданий все ж таки західними ракетами, ніхто ворогу анонс не робив, або були використані українські засоби. І треба розуміти, що той склад боєприпасів, який знищений, це не просто рядовий склад з боєприпасами, це арсенал ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління так званої Міноборони Російської Федерації. З таких складів
Так, що значно, так, значно покращить, сподіваюсь, хоч на певний час, так, ситуацію а, із боєприпасами, точніше, погіршить в росіян і покращить хоча б на якийсь період а, тиші для українських міст.